Мешканців міст Білопілля та Ворожба, які знаходяться на кордоні з Росією, закликають терміново евакуюватися. Про це написав голова Сумської райдержадміністрації Михайло Мельник. Міста на кордоні з Росією, евакуаційні автобуси курсують щодня, людей просять виїхати у безпечніші місця. Записатися на евакуацію можна цілодобово. Сьогодні від ранку росіяни продовжують обстрілювати околиці міст з танків, артилерії та кабів. Сьогодні вдень російські терористи вкотре атакували Дніпровський район Херсона, гатили з артилерії по житлових кварталах, попередньо без постраждалих, повідомили в міській військовій адміністрації. Внаслідок артобстрілу пошкоджені багатоповерхівки, газові та електромережі. Помешкання обстежують, наскільки вони безпечні для мешканців. Протягом дня Росія неодноразово завдавала ударів по прикордонних населених пунктах Сумського району. Щоразу на місця прибували рятувальники, перш за все, щоб локалізувати пожежі і не допустити розповсюдження вогню. Зокрема, в Білопільській громаді ліквідували пожежу у нежитловій будівлі і врятували оселі громадян. У Ворожбянській громаді рятувальники приборкали всі осередки горіння, які виникли внаслідок атаки у приміщенні підприємства. Території, по яких ворог завдавав ударів, обстежили, інформацію про травмованих не надходила. До Києва прибула нова тимчасово повірена у справах США в Україні Джулі Девіс. Як зазначають в американському посольстві, цей візит є критично важливим для підтримки українського суверенітету. Джулі Девіс є дипломатом старшого рангу і лауреаткою премії президентського рангу. Вона здобула ступінь бакалавра в університеті Північної Кароліни і магістерський ступінь у Прінстонському університеті. Девіс вільно спілкується російською та французькою мовами. Перед призначенням послом США на Кіпрі вона виконувала обов'язки спецпосланника США в Білорусі, ставши першим послом США в цій країні з дві тисячі восьмого року. Підтримка України та мир. Президент Володимир Зеленський зустрівся в Празі з головою Палати депутатів парламенту Чехії Маркетою Пекаровою Адамовою і представниками політичних партій. Політики обговорили підтримку Києва, майбутнє України в Європейському Союзі і посилення санкцій проти Росії. Нині Володимир Володимир Зеленський перебуває з офіційним візитом у Чехії. Напередодні він зустрівся з президентом країни Петром Павлом. Сторони обговорили продовження оборонної, політичної та гуманітарної підтримки України. Зокрема, цьогоріч Україна розраховує отримати один мільйон вісімсот тисяч артилерійських снарядів у рамках чеської ініціативи. А також політики обговорили створення спільної школи для підготовки пілотів еф шістнадцять. Крім того, Зеленський закликав партнерів посилити тиск на Росію, щоб досягти припинення вогню. На його думку, режим тиші має тривати щонайменше тридцять днів, щоб дати дипломатії реальний шанс.
Всі ці дні вони говорять про те, що вони хочуть е, якесь часткове е, ceasefire, але ви повинні знати, наприклад, е, кількість штурмів сьогодні найбільше за останні місяці. В ці дні вони показують більше двохсот штурмів. На мою думку, якщо Україна буде сильною, війна закінчиться а, якомога швидко. І всі інструменти сьогодні є в руках, передусім Сполучених Штатів Америки і наших європейських колег. Зберегти союз між Америкою і Європою – завдання номер один. Змусити а, Росію піти на повний безумовний ceasefire, тим більше, що це пропозиція Сполучених Штатів була, і ми її підтримали. Це також пріоритетне завдання.
Президент США Дональд Трамп припустив, що досягнення мирної угоди між Україною та Росією може бути нездійсненним, оскільки між сторонами є величезна ненависть. На питання про війну Росії та зусилля адміністрації своєї щодо її припинення, Трамп відповів, що були моменти, коли він був близьким до того, щоб відмовитися від посередницької ролі. Водночас він підтвердив, що все ще може це зробити. Він визнав, що досягти домовленості між двома воюючими країнами може бути нереалістичним, хоча, на його думку, угода може бути досить близько.
У нас було кілька хороших розмов про Росію і Україну на вихідних за останні кілька днів, насправді, але у нас були дуже хороші розмови про Росію та Україну. І я вам скажу, що між цими двома сторонами існує багато ненависті. Навіть між генералами, я маю на увазі, існує величезна кількість ненависті. Але за останні кілька днів у нас відбулися дуже хороші дискусії.
двісті шістдесят дев'ять бойових зіткнень відбулося протягом доби на фронті. Майже половина з них на Покровському напрямку. Там українські захисники зупинили сто п'ятнадцять атак агресора. На Новопавлівському напрямку сили оборони відбили п'ятдесят два ворожі штурми. На Лиманському ворог атакував двадцять два рази. На Курському напрямку українські військові відбили двадцять три атаки противника.
Авіація, ракетні війська і артилерія Сил оборони уразили чотирнадцять районів зосередження особового складу, озброєння і військової техніки окупантів. Один засіб протиповітряної оборони, станцію радіоелектронної боротьби, артилерійську систему і ще один інший важливий об'єкт ворога. Втрати російських загарбників склали тисячу двісті шістдесят осіб. Також українські воїни знешкодили п'ять танків, вісім бойових броньованих машин, сорок три артилерійські системи, одну реактивну систему залпового вогню, сто тридцять сім Б П Л А оперативно-тактичного рівня, сто дев'ять одиниць автомобільної техніки окупантів.
Сили оборони збили сорок два ворожих безпілотники, ще двадцять один дрон-імітатор не досяг цілей. Про це повідомили у командуванні Повітряних сил України. Загалом росіяни вночі під час атаки застосували сто шістнадцять дронів різних типів. А також противник запустив дві балістичні ракети по території Сумщини із Курської області. В Дніпрі на Алеї Героїв з'явилося сорок п'ять нових портретів загиблих захисників. Це обличчя воїнів, які віддали своє життя за майбутнє України. На одному з оновлених банерів світлина молодшого сержанта Сергія Леути. В травні двадцять другого він добровільно пішов до лав сто двадцять восьмої бригади територіальної оборони, щоб захистити від російських окупантів і мародерів свою родину, своє місто. Воював у Харківській, Донецькій та Луганській областях. На початку жовтня двадцять четвертого року потрапив під ворожий обстріл у Запорізькій області. Загинув разом із побратимом. Юнак із Запорізької області не погодився на пропозицію росіян легкого заробітку і запобіг диверсії на залізниці. На рідне місто хлопця нині під тимчасовою окупацією, то родина приїхала на Тернопільщину. Юнак добре розуміє, що таке війна і хто такі росіяни. Тож, коли однокласник отримав пропозицію від окупантів піти на злочин, щоб підзаробити, переконав друга відмовитися, натомість повідомити в поліцію. Хлопцю особисто подякував керівник Збаразького відділення поліції за вчинок, наголосивши, так має чинити кожен справжній українець, адже відповідальність – це зброя, яка допомагає захистити наш тил від диверсій. Вночі та вранці агресор атакував Нікопольський район на Дніпропетровщині, використовував гради, важку артилерію та дрони «Камікадзе». Потерпали Марганецька, Мирівська, Покровська громади і сам Нікополь. Як повідомили в обласній військовій адміністрації, зайнялися гараж та легковик. Загиблих і постраждалих немає. Рятувальники Донеччини понад п'ять годин гасили масштабну пожежу площею понад тисячу квадратних метрів, яка виникла внаслідок російського обстрілу. Вночі ворог атакував дронами підприємство в одному з сіл Олександрівської громади. Внаслідок удару загорілася покрівля складської будівлі. Загалом за добу від ворожого вогню постраждали п'ятнадцять населених пунктів Донеччини. Росіяни завдали понад три тисячі ударів по лінії фронту і житловому сектору. Десятеро людей зазнали поранень. Пошкоджено шістдесят п'ять цивільних об'єктів, більше половини з них – це житлові будинки. Суд першої інстанції не встиг передати матеріали. Засідання у справі щодо оскарження звинувачення голови фракції «Європейська солідарність» у Київраді Володимира Прокопіва перенесли на три тижні. Адвокати депутата подали апеляцію на рішення Голосіївського районного суду щодо цілодобового домашнього арешту. Нагадаю, що Прокопів Прокопіва звинувачують в організації схеми з виїзду людей за кордон у двадцять другому році через систему «Шлях». Сам депутат Київради всі звинувачення назвав абсолютно незаконними і політично вмотивованими.
Ця справа була екстреною, в моєму розумінні, тому що мене на Пасху знайшли в Івано-Франківську в бабусі, якій майже дев'яносто років. Їхала ціла група, три автобуси для того, щоб екстрено передати Прокопіву повістку. Потім відбулось засідання першої інстанції, де суддя не пояснила, в чому до мене звинувачення. Погодилась з прокурором, наділи на мене нашийник, дали цілодобовий е, арешт домашній. І тепер всіх все влаштовує. Тепер ніхто нікуди не спішить.
В самій підозрі мова про це не йде. В самій підозрі зазначається, що за дозволом Володимира виїхала тридцять одна особа, які були водіями бензовозів. Є протоколи допиту всіх цих осіб. Кожна з цих осіб сказала, що вони виїжджали за кордон, сідали за кермо бензовозів і завозили паливо на територію України. Із тридцяти однієї особи, яка таким чином виїжджала за кордон, тільки одна не повернулася. Тобто мова про які, про якісь ухилянські схеми, про якесь незаконне перенаправлення осіб через кордон не йде взагалі.
В Румунії підрахували результати голосування під час президентських виборів. Лідер ультраправої румунської партії «Альянс за єдність румунів» Джордже Сіміон отримав майже сорок один відсоток голосів. Мер Бухареста Нікушор Дан, який балотувався з антикорупційною програмою, набрав майже двадцять один відсоток. Він випередив кандидата від правлячої коаліції Кріна Антонеску, якого підтримували трохи більше двадцяти відсотків виборців. Загалом у виборах взяли участь одинадцять кандидатів. Другий тур президентських виборів запланований на вісімнадцяте травня. Як пише агентство Reuters, перемога Сіміона може розширити когорту євроскептичних лідерів у Є С, до якої вже входять прем'єр-міністри Угорщини та Словаччини. Політик також обіцяв в разі своєї перемоги призначити на керівні посади в уряд Келіна Джорджеску, якому заборонили балотуватися на цих виборах. Нагадаю, вибори президента Румунії відбулися через п'ять місяців після того, як скасували першу спробу через ймовірне втручання іноземних держав на користь Келіна Джорджеску. Тоді розвідка Румунії повідомила, що країна стала мішенню агресивних гібридних російських атак. У Ватикані напередодні конклаву збираються кардинали з різних країн світу. Вони проведуть загальні збори, де розглянуть церковні справи та обговорять якості, якими, на думку кожного, повинен володіти новий Папа Римський. Сам же процес обрання розпочнеться сьомого травня. У Сікстинській капелі мають зібратися сто тридцять п'ять кардиналів.
Non so se sarà larga.
Я не знаю, чи буде це довга перевірка. Це залежить, чи кардинали знайдуть потрібну людину.
Un paese lontano.
Це прекрасний досвід. Я родом з Чилі, далекої країни, я кардинал з самого краю світу. Тому бачити кардиналів з усього світу з таким різним досвідом – це чудово.
Підписуйтесь на наш YouTube, більше оперативної інформації на телеграм-каналі Прямого, стежте за оновленнями і залишайтеся з нами.